Suszcz. Medwediuk! Medwediuk! Niewiarygodne! To jest niepojęte! Co tutaj się wydarzyło? Pokrowa zdobywa trzeciego gola, ale jakiego?
Футбольний клуб «Покрова» дебютував в чемпіонаті Польщі. Це клуб, який складений з бійців-ветеранів, які втратили кінцівки, отримали поранення на російсько-українській війні. Це дебютний чемпіонат для наших хлопців і доволі високе шосте місце. Взагалі грою українці всі зачаровані в Польщі. І наш клуб, наші бійці-ветерани стали такими справжніми амбасадорами українського спорту у Польщі. Більше того, один з голів Анатолія Медведюка, який забитий ним в заключному матчі турніру, він претендує на гол найкращого в цьогорічній польській екстраклясі. Власне, про те, хто грає в Покрові, як знаходились ці хлопці-ветерани, як вони через спорт відновлюються, ми говорили з менеджером цього клубу Богданом Мельником, який, власне, є ініціатором створення разом з іншими людьми такого класного футбольного, спортивного, незвичайного клубу. Перед тим, як почати наше інтерв'ю, нагадаю, що тут внизу ви можете поставити вподобайку цьому відео, прокоментувати його, поширити наше відео і взагалі підписатися на канал. Отже, сьогодні в нашому ефірі Богдан Мельник. Власне, говоримо про перший дебютний і дуже вдалий сезон Львівської Покрови у футзаль, даруйте, не футзальній, зараз Богдан мені скаже, як правильно казати, АМПТ, футбол, так, екстраклясі. Богдане, розкажи, власне, у чому ви дебютували?
Ну, дебютували ми в такому, я би сказав, дещо незвичному футболі. Це футбол на милицях. Хлопці і дівчата з ампутованими кінцівками грають футбол. І ми дебютували в екстраклясі польській. А чому AMP? Це amputation, amputation. Хоча в українській мові воно краще і правильно звучить, це людина-гравець з ампутованою кінцівкою.
Ви завершили зараз перший сезон. Скажи, це все так само, як і, даруй, в звичайному футболі. Зараз у вас міжсезоння, гравці там відходять від чемпіонату, адже дуже було багато переїздів, матчів, власне, самих. От яка зараз ситуація? Міжсезоння?
Ну, слухайте, ми ж на такому, якби на поїзді їдемо далі, тому що в нас якраз наступний вікенд, це 8, 9, 10 листопада, знову виїзд до Києва, і це буде перший збір амфутбольних команд і гравців з амфутболу вже під егідою УАФ, Української асоціації футболу. Також впродовж цього збору передбачені навчання тренерів, перший короткий курс навчання тренерів з амфутболу.
Зрозуміло. Давай повернемося до ідеї, власне, як виникло бажання зіграти в екстраклясі польській і чи були якісь перепони на цьому шляху?
Ну, я скажу зразу, що зі спортивної сторони, так, зі сторони тренувального процесу, створення команди, ну, це була авантюра. Бо в 23-му році, 12 вересня, ми провели перше тренування, а в жовтні я вже почав переговорний процес з Федерацією амфутболу Польщі про те, щоб ми прийняли участь. Звичайно, що це було чимось підтверджувалося, чимось якесь розуміння було, і я зараз скажу взагалі, чому так склалося. Та? Перше, треба сказати, що ідейниками і натхненниками це є отці Салезіяни святого Івана Боско Української греко-католицької церкви, які побачили цей вид спорту в Європі. І коли після повномасштабного вторгнення зрозуміли, що вони можуть бути корисними ще і підтримуючи хлопців і дівчат, які повертаються з фронту, побачити життя і повернутися до нормального життя, наскільки це можливо, започаткувати таку команду. І оскільки я близька людина до салезіян, на початку мені було взагалі запропоновано знайти тренера, але тренер – це якби на початковому етапі це далеко не тактичні схеми і не якісь там моменти дуже футбольні. Це спілкування і це комунікація з тими, хто прийшов, тому що, як відомо, хлопці декілька місяців після ампутації, так? І розуміючи це, плюс те, що наш капітан команди потрапив зразу на чемпіонат, на Лігу націй, так? Капітан команди, який був першим гравцем команди, він приїхав звідти, хоч він ні разу не вийшов на футбольне поле, тому що, зрозуміло, він тільки почав, але це більше було таке мотиваційна така складова. Він повернувся на таких емоціях, на таких, скажімо, на такому позитиві, що треба далі продовжувати. І це передалось нам, нашим всім хлопцям, які на той момент були в команді.
Це ти про Костянтина Кашубу, напевно, шукаєш.
Плюс, так, Костянтин Кашула, не назвав чомусь прізвище, ім'я, який надзвичайний мотиватор. І коли ми зрозуміли, що гравці збірної, ті, які є в Україні, не мають взагалі тренувального процесу, не існує. Тобто збірна збиралась тільки перед виїздом на чемпіонат світу, чи на чемпіонат Європи, чи на Лігу націй. Такого тренувального процесу не було. І бачачи десь широко загалом будь-яку діяльність, тобто це не замкнуте в якомусь одному середовищі чи одній команді, ми почали говорити з хлопцями, чи не хотіли б вони доєднатися. І, звичайно, що дуже класно відгукнулись всі на це все.
Коли вони приїхали, можливо, під час розмов вони не розуміли взагалі, про що мова, ну, бо були намагання створити команди, напевно, і це було несерйозно. Але коли вони приїхали до нас на перше тренування в центр Боско, де база футбольного клубу Покрова, де є відповідні дуже класні умови і для тренування, і тренажерний зал, і проживання, і харчування, плюс, що вже на цей момент був тренер, і ну, не зрозуміло, що це досить серйозно. І бачачи це все, і розуміючи те, що хлопці, котрі тільки почали займатися, мають дуже гарно будуть взаємодіяти з тими, хто вже має досвід, і одні одного доповнювати, вони зможуть вчитися, підтримувати один одного. І тому як таке бачення цього всього спонукало до того, що треба було шукати змагальну діяльність. Плюс ще оця така особлива мотивація наших військових, які попри відсутність ігрової практики, попри те, що вони не так довго займаються, в них дуже велика воля перемагати, грати, вони хочуть бути першими. Навіть дуже часто, коли навички відстають від цього бажання. І на тому етапі я зрозумів, що треба шукати змагальну діяльність. І оскільки черпати інформацію не було де про амфутбол взагалі, тобто що це таке і як його грати, як тренувати, і найближчий до нас, звичайно, Польща. І, як виявилось, Польща дуже, дуже добре розвинута з цим видом спорту. І до слова, президентом Європейської асоціації якраз є Матеуш Фіндак, поляк, він же президент Європейської і Польської асоціації амфутболу. А і ще до цього всього варто додати, що тренером збірної Польщі з амфутболу є українець з сфери футзалу Дмитро Камеко. Тобто він вперше нам показав, як взагалі пересуватись на милицях. Тобто ми з отцем Михайлом, провінційним настоятелем, зв'язалися через Zoom з Дмитром Камеко, він прямо вдома показував, як на милицях пересуватись. Це було як штора розкрита, тобто це щось нове таке було.
А ви далі вже розказували це, власне, хлопцям показували, так?
І так. І цей поштовх був до того, щоб почати переговорний процес з Федерацією футболу Польщі. І тут варто сказати, що ну, до такого, якби, ну, це було щось неймовірне. Тому що тут слід сказати, що чемпіонат Польщі – це є другий за силою і другий там за видовищністю, і загалом за тим, наскільки привернено уваги, скільки гравців з інших національних збірних приїжджають на матчі до команд, які є в Польщі. І для нас це було якби таке неймовірне. І в грудні місяці Це був непростий процес переговорів, тому що кожна команда, керівник кожної польської команди мусив або підтвердити те, що вони за, або сказати, ну, давайте не зараз. І в грудні, десь в середині грудня, ми отримали офіційне запрошення в участі чемпіонату Польщі.
Слухай, ну я повернуся до подій річної давнини, це ж якраз, до речі, восени вас рік, так, вашому клубу офіційно. А я у вас був на початку листопада, і тоді, власне, трішки познайомився з хлопцями. Але от розкажи, як от ви реально, як ви їх приводили в клуб? Адже, ну, ветеранів, особливо ті, хто втратили кінцівки, ну, є така психологічна, дуже багато людей хоче хлопців закритися в собі, не виходити, переживати якось особисто ту, ну, біду, яка трапилася з здоров'ям конкретної людини. Як тобі це вдавалося?
Ну, знову ж таки, вертаючись до тих початків, так, не було розуміння взагалі, як це робити. На початку я думав, що взагалі потрібно брати і шукати таких хлопців чи дівчат в госпіталях. Це було помилкою, бо це дуже ранні стадії, ні про який футбол ніхто не думає. Скажімо так, тільки особистий контакт, тільки особиста присутність, тільки, ну, якась така, я не знаю, насправді, можливо, це покликання, яке тобі от було надане десь там зверху, тим більше, що це команда, якби, салезіян, церква, можливо, це було ключовим, тому що от щось тобою керувало. Ти їхав в то місце туди, куди треба було, ти говорив те, що треба було. Після цього хлопці, були різні ситуації. Були ситуації такі, що хлопці на перекурі були так під реабілітаційним центром. І я особисто бусом завжди їх забирав, привозив, тобто це особисто завжди робив, і воно давало ефект свій. І один з хлопців просто курив. Я підійшов до нього, ти їдеш на тренування? Він подивився, що хлопці ніхто нічого не каже, деякі заходять в бус, він просто сів в бус, він з футболом, ну, скажімо, взагалі він не розумів, куди він їде. Але він до цього часу з нами, він душа компанії. І це бувало таке, що ми брали просто ноутбук вже з нашими відео після тренування, заходили в реабілітаційний центр прямо там посередині обіду і сказали, давайте, хлопці, грати в футбол. Який футбол, у нас нема протезів. Це перше питання, до речі, яке було в хлопців, оскільки не було інформації про цей вид спорту. Ми показували. Ми з персоналом дуже добре комунікували, тобто дівчата, хлопці, ті, які на місці, медичний персонал, вони знали І довіряли нам, тому що з часом всі знали, що у нас працюють хороші спеціалісти, медики, що у нас тренер кваліфікований, і це все внушало довіру. Ми несли повністю відповідальність за хлопців, тому що насправді це досить небезпечно, тому що свіжі травми, свіжі ампутації і падіння, і тут треба бути кваліфікованим і серйозним для того, щоб брати на себе відповідальність за хлопців, за героїв. Плюс вихід в інформаційну площину. До нас почали їздити, ну, я скажу, там кожне тренування це або один, або два журналісти з провідних засобів масової інформації, як і України, так і Європи. Мені здається, що ми в Європі, напевно, відоміші, ніж в Україні.
Ну, є таке, да, до речі, якщо погуглити, то багато про вас написали. Ну, добре, а про виїзд за межі України, чи були тут проблеми? Адже це, я собі уявляю, цілу команду вивести, так? Це, тобто там мають бути і ті самі, не тільки тренери, але й масажисти, лікарі, і самі футболісти.
Ну, можна сказати на початок, що до цього часу немає сформованого єдиного механізму як команди виїзду за кордон для всіх категорій людей, які є в нашому складі. Тобто це і військові. Зараз з військовими, до речі, стало ще важче, тому що зараз дуже великі зміни в Міністерстві оборони, і ми насправді це дуже складний процес. І так, на зараз діючих військових набагато менше, тому що на початок це ті, котрі ще діючі військові були, практично де, певно, 80%. Це і Національна гвардія, і прикордонники, і Збройні сили України. З часом хлопці закінчили реабілітацію, списалися, і вони не є військовими. Ну, плюс ми цивільні, так? Тобто розуміння цього, що ми команда, команда не забавка, ну, станом на зараз нема такого розуміння там в міністерствах. Нас приймають як фізичну культуру.
Ну, шкода, бо я навіть, якщо подивитись на атмосферу тих матчів і на кількість глядачів, і на те, що це ж, я поясню глядачам, тури відбуваються в кількох містах, багатьох містах Польщі, тобто там, починаючи з березня, заїжджають всі команди, так, і по два матчі під час кожного туру відбуваються, потім через певний період знову в інше місто, от закінчували чемпіонат у Варшаві, здається, так, переможно, дві перемоги ж було, так. От, тобто, і це українська команда, українські військові, які отримали травми під час бойових дій, власне, їздять у Польщі і показують, що вони не впали духом, так, і вони і дух свій, і вболівальників підносять.
Так.
Тому тут було б добре, якби вам було принаймні сприяння. Добре, розкажи, Богдане, таке, а власне про саму екстраклясу цю польську. Ти казав, що одна з найсильніших, а взагалі як там воно все організовано всередині?
Ну, загалом дуже класно все організовано. Тобто формат такий, що кожна з семи команд польських, так, приймає в себе спарений тур. Це у вікенд, раз в півтори або там в 2 місяці. І впродовж цього вікенду команди грають або 2, або 3, або 4 матчі, в залежності від того, який етап розіграшу. Так? Всі живуть в одному готелі, всі спілкуються, тобто створено такий колектив. Якщо спочатку там до нас ставились так, як до людей, які приїхали і на початок мали би там отримати 10-15 м'ячів, десь так до початку було, але ми дуже швидко змінили про себе думку, а ця думка також була підкріплена діями. Тобто ми ні в кого нічого не просили, ми все, що потрібно було, проплачували за себе. Тобто, бо якщо говорити про польські команди, то практично більшість забезпечення і проживання, харчування, оренда футбольних полів, арбітраж міністерство покриває. Ми за це все оплачували самі і бачачи те, як ми працюємо, як ми себе поводимо, як працює тренерський штаб, як працює медична служба, ну, дуже швидко нас почали поважати. А потім, коли почалися ще й результати, бо ми, до слова, ми і Вісла Краків, чемпіон Польщі, він же переможець Ліги чемпіонів, 9 матчів без поразок.
Круто.
Да, в нас багато нічиїх, але 9, ну це в перший сезон, коли нам пророкували останнє місце з великим відривом від передостаннього. От, тут до організаційних моментів. Це, звичайно, що зйомка з 3 камер, це 2 коментатори матчу, і також в тому числі ми ж ретранслюємо наші матчі на X-Sport, YouTube канал X-Sport, тобто з українським коментатором. Ну, вважаємо за потрібне це робити для популяризації, для того, щоб наші вболівальники могли це побачити. Також в загальному арбітри, плюс медійна така складова, анонс всіх матчів. І в загальному, якщо говорити про команду, то це слід сказати, що тут, крім такої користі самим гравцям, так, нашим військовим, це тут дуже велика соціальна складова для тих людей, які виїхали в Польщу, зокрема, після повномасштабного вторгнення, бо це діти, це там жіночки переважно старшого віку або жінки просто, вони, коли бачать наших хлопців, це, як знаєте, як надія на те, що вони колись завдяки таким хлопцям, як ці, зможуть повернутися до себе додому. І це сльози, це не відпускали, ну, після кожного матчу, коли були вболівальники, не відпускали хлопців довго, хотіли їх обняти, поцілувати. Ну, якось так, це таке, якби ще одна дуже велика складова.
Ну да, я помітив на трансляціях в кінці, коли ви підходили, да, робили цю ісландську хаку, да, чи там, ну це ж українська хака, <laughs> так, то дуже так було щемно, і я бачу, що і самі наші футболісти, вони також до цього відносяться дуже серйозно. А як от, до речі, польські вболівальники, футболісти, ну, знаєш, в сенсі того, що в нас зараз оцей рік, там якісь знову тертя намічаються на політичному плані, щось таке було, чи все окей?
Ну, дивіться, я хочу тут всім наголосити і підкреслити. Ми ж впродовж цього року дуже багато в Польщі буваємо. Ми дуже часто спілкуємося з поляками. Я можу сказати, що от навіть натяку на щось таке не було. Навіть натяку не було. Ми дуже гарно комунікуємо і з поляками. Просто, ну, в мене там до повномасштабного був один досвід. Ну, він не був не зовсім негативний, це так. Там пов'язано було з українським прапором на футзальному матчі, так? Але зараз, ну, я не те, що, ну, таке захоплення просто нами. Тобто нам дякують, і хлопцям дякуємо за те, що вони такі, за те, що вони тримають свою країну, і це бачать всі. Тобто і вболівальники ті, які польські, і персонал, і гравці. Тобто, ну, всі дякують. Насправді. І це те, про що ми говоримо, або те, що нам кидають десь засоби масової інформації, я такого не бачу. Тому і в мене якби є ще така унікальна можливість, я можу робити певні зрізи думок з всієї країни. Тому що в мене є хлопці з всієї країни військові в команді, практично з всієї країни. Плюс, якщо вертаючись до своєї футзальної діяльності, так, то керівники всіх асоціацій регіональних України, мої приятелі, знайомі. І я дуже часто розвіюю певні міфи. Там, ну, наприклад, що тільки Західна Україна воює, таке вкиди були, так? І своїм навіть пояснюю нам, нашим у Львові, ну, не ведіться на це. Тому, да, якось так.
Добре, давай подумаємо, поговоримо, чи буде Покрова в 25-му році, в якому чемпіонаті, давай поговоримо. Я тут в такому сенсі, що, ну, добре, що, да, поляки захоплені зараз, і ми бачили, що ви гарно виступили, але чи є якийсь потенціал, щоб і в Україні хоча б якісь змагання, можливо, кубок хоча б, і нові команди створювалися, чи є якесь втручання, допомога держави чи асоціації футбольної?
Ну, скажімо, можу вже анонсувати те, що Українська асоціація футболу запускає повністю проект футболу в Україні. Це якби вже доконаний факт, і я також казав про перші збори, які будуть з амфутбольними гравцями, і навчання тренерів.
Повністю координація вся з Української асоціації футболу. І навіть якщо в нас буде, станом на зараз у нас є 4 команди в Україні. Це Шахтар Сталеві, це МСК Дніпро Черкаси, це команда, яка тренується в Києві на Баннікова і Покрова. Тобто наступного році однозначно буде чемпіонат. Навіть якщо не створиться більше команд, але з того, що я бачу, те, як я комунікую з людьми, я думаю, що декілька команд наступному році ще з'явиться. І для підготовки і для участі в змаганнях потрібно десь 6-7 місяців. Це такий початковий етап, де вже можна змагатися. Плюс не забуваємо, що у нас є жіноча команда, яка зараз вирушає на чемпіонат світу перший в історії до Колумбії, і цілком можливо, що ми будемо її як окрему команду жіночу для того, щоб вони мали ігрову практику, і для того, щоб такий перший чемпіонат запустити. А інший варіант те, що, можливо, ми їх розбавимо по всіх командах, так, будемо всім веселіше, з дівчатами веселіше завжди. І тут також приклад Польщі. В Польщі дівчата грають в чемпіонаті разом з хлопцями. Тому чемпіонат України в наступному році однозначно буде, а ну, цілком можливо, також розглядаємо такий варіант вже зі сторони команди, що, можливо, буде дві команди Покрови, тому що реально багато хлопців є, всі хочуть грати, ну, але тут є складніше питання, бо всі хочуть виграти чемпіонат України, хочуть приймати участь в Лізі чемпіонів. Тому тут є багато питань для роздумів.
Ну, вам тільки удачі, Богдане. Нагадаю, Богдан Мельник був у нас в ефірі нашого району in ua, район спорту, тому удачі цим хлопцям зі Львова, та й не тільки зі Львова, Богдан у нас зі Львова, так, він менеджер цієї команди. Команда, яка цього року вперше зіграла в польській екстраклясі, і, як ми бачимо, має дуже багато планів та перспектив. Удачі вам ще раз, Богдане.